Доброго дня, шановні дорослі! Привіт-привіт, мої маленькі сонячні зайчатка! Нещодавно я отримала електронного листа, в якому грайлик запитує, чому так мало діток грається на заняттях. І я спочатку хотіла відповісти, що це нечемно, а потім поміркувала і вирішила, а чому це нам не погратися? Ми з вами уже аплікували, малювали, ліпили і конструювали. А що ж буде, якщо ми об'єднаємо кілька цікавих ідей або ж кілька різних матеріалів? Що ж вийде? Пропоную спробувати та поекспериментувати. І для хлопчика-грайлика створити красиву картину. Шановні глядачі, ознайомтесь, будь ласка, з необхідними матеріалами. Для початку розглянемо, що зображено на картині. Якого кольору голівки квітів? Молодці, червоного. Як гадаєте, з чого вони зроблені? З чого зроблені стебла та листочки квітів? Якого вони кольору? Молодчинки, перед роботою розімнемо пальчики ось таким м'ячиком. В м'ячик весело зіграємо. Ось так, ось так. Пальчиками позминаємо. Ось так, ось так. По долоньках прокачаємо. Ось так, ось так. В кулачкові позминаємо. Ось так, ось так. Кожним пальчиком прокатаємо. Ось так. Ось так. Масажик зробили, і пальчики наші готові.
Розпочнемо з стебла. Для цього нам знадобиться ось такий пластилін. У квітів стебла тоненькі, тож беремо невеличкий шматочок. Аби пластилін не зіпсувався, не забуваємо закривати пакетик. Далі в долонях або ж на дощечці викочуємо шнурочок, тоненький та рівненький. При потребі викочувати можна обома ручками. Якщо у вас, як і в мене, стебло стає довгим, його можна розділити навпіл і ще прокачати, щоб воно було тонесеньке. Так само викочуємо іще кілька стебел. Далі переносимо наше стебло на аркуш картону, притискаємо легенько пальчиком та формуємо кущик з інших таких же джгутиків. Не забуваємо розміщувати кущ посередині аркуша. Якщо ви бачите зайву довжину, можете прищипнути пальчиком пластилін, а цей шматочок відставити або ж використати повторно. Цього уже достатньо, та мені захотілося використати іще цих два маленьких джгутики і сформувати з них невеличкі квіти, так як це буває в природі. Далі виліпимо квіти. Для цього я вирішила змішати зелений та жовтий колір, аби додати теплого відтінку цій картині. Беремо потрохи жовтого та салатового кольору, разом зминаємо, пакетики защіпнюємо, аби не висох пластилін. Для того, щоб колір вийшов чистий, його можна довго вимішувати, і два кольори об'єднаються в один. А можна змішувати не до кінця, і тоді колір стане цікавіший, а листочок більше схожий на природній. Тепер утворений пластилін ділимо на кілька кульок. Це майбутні листочки. Кожен окремий шматочок скочуємо в кульку і робимо невеличку капельку, притискаючи з однієї сторони. Тепер капельку сплющуємо і формуємо листочок.
Утворений листочок кріпимо внизу стебла. Тепер зробимо іще один листочок. Пригадуємо, скочуємо кульку. Далі формуємо капельку. Капельку сплющуємо і надаємо форму листочку. Цей листочок також кріпимо біля стебла. Точнісінько так само скочимо кожну кульку, робимо з них капельки та сплющуємо і формуємо листочок. Аби не втрачати часу, я прискорю відео. Ви ж за бажанням поставте його на паузу та працюйте разом зі мною. Ось так, молодці! Кущик наш готовий, не вистачає квітів. Тож беремо клей та формочки для кексів або ж цукерочок. Змащуємо дно клеєм та кріпимо біля стебла на аркуші. Так як ці формочки об'ємні, кожну детальку проклеюємо в руках. Такі формочки є різних кольорів та розмірів. Можете використовувати будь-які, які знайдете. Від цього ваші квіти стануть пишнішими та красивішими. Далі створюємо об'єм для квітів. Тепер клеєм змащуємо серединку цієї формочки та вклеюємо в неї іще таку. Гарненько притискаємо і зминаємо всередину, аби вона стала круглою та пухкою квіточкою. Ось так. Точнісінько так само проклеюємо кожну серединку у квітці і зминаємо пелюсточки. Якщо у вас є формочки інших кольорів, ви можете їх сміливо поєднувати між собою. Від цього ваша картина буде лише цікавішою та кращою. Діти, якщо вам потрібна допомога дорослого, не соромтеся, гукайте маму чи тата, або ж бабусю чи дідуся. Гуртом працювати цікавіше та веселіше.
Ось тепер наша картина готова. На завершення покажу вам, як можна додати об'єму нашим листочкам. Для цього підійде будь-який стек. Ним ми формуємо прожилки на листочках. Діти, а якщо у вас є іще якісь ідеї, ви сміливо можете їх втілювати на цій картині. Сюди можна додати комах, жучків, росу на листочках або на квітах, травичку або ж якусь чудернацьку тваринку. Ось така картина вийшла у мене. Ваші картини я з нетерпінням чекаю. Тож надсилайте мені в електронних повідомленнях у Viber групі або ж сюди у коментарях. Так. Ну що ж, пригадаймо, що ми сьогодні з вами створювали. Молодці, картину. Для кого ми її створили? Для хлопчика-грайлика. З чого ми виготовляли квіти? А якого вони кольору? З чого ми робили стебло? Який колір обрала я? А ще мені дуже цікаво, які ж картини вийшли у вас? Можливо, хтось із вас доповняв її якимись іншими деталями. Тож я з задоволенням чекатиму ваших повідомлень або ж коментарів під цим відео. Шановні дорослі, давайте своїм дітям можливість креативити та фантазувати. Можливо, саме з вашої дитини виросте творча людина. Я, як завжди, була рада зустрічі з вами. Бажаю вам вдалого та чудового дня. До побачення!